Знаєш, я багато чого зробив, але немає ресурсів. Часу, грошей, можливостей.
Коли ти це кажеш, ти шукаєш можливості чи виправдання? Подумай, можливо, питання не в ресурсах, а в тобі. Можливо, ти не шукаєш, як це зробити, а шукаєш, чому б це не робити. Ти просто можеш боятися зробити щось незвичне для тебе, почати щось нове, або навіть боятися зробити помилки, або вийти із зони комфорту. І через це ти можеш втратити унікальні можливості, які Бог тобі дає. А життя складається з цих можливостей. І одного дня, можливо, ти прокинешся і подумаєш, я втратив життя, бо я втратив багато унікальних можливостей від Бога. Ти можеш зрозуміти, що змарнував своє життя. Тож дуже важливо боротися за кожну унікальну можливість, яку Бог дає. Не витрачай своє життя даремно.